Кількість людей, вибачте за самопіар, але я думаю, вам сподобається і ви оцените. Спасибо, ребята. Я хочу подякувати всім моїм друзям, хто стали співорганізаторами творчого сектору. Я тільки зараз почала усвідомлювати, навіщо я тут, навіщо я разом з ними і що ми можемо зробити дійсно для України, для нашої історії, для нашої культури. Я дякую вам за те, що ви зі мною. Всім-всім вам за те, що до нас приєднуєтесь. Я впевнена, що ми будемо працювати тільки на благо нашої землі і що ми будемо розвивати і далі те, що ми створили. І тому цей вірш. Я частина великої історії, я осередок знакових подій, я складова державної території, я громадянин своєї землі. Я той, хто вирішує, що буде завтра, зі мною, з тобою, з країною тут. Моя позиція необхідна, варта, я представляю власний народ. Зі мною формується нова еліта, зі мною козацька хоробрість і моць. Зі мною ненька моя Україна, я представляю власний народ, маю право розквітати і жити, маю мужність неньку свою берегти, моя сутність творити і любити. Я українець, і я це назавжди.